Так, Тоні, я підготував для тебе декілька серйозних питань. Ти мені зможеш дати на них відповідь?
А немає, я піду.
Ти погодився мені дати відповідь, так?
Так.
Окей. Давай представся, будь ласка, як тебе звати?
Мені звати Тоні Бурмас.
Так. А де ти живеш?
Трупою.
Угу. В якому місті?
Трупою.
В Тернополі? Угу. Окей. А скажи, будь ласка, тобі подобаються якісь дівчатка? Так?
Так, супчики, дівчатка.
Хлопчики і дівчатка, так? Угу. А, <laughs> а дівчатка які?
Кікі, Аїша та Міка.
Аліса і, і там Міка, так?
Так.
Угу. А чим тобі Аліса подобається?
М, Я так не, не, я не знаю.
Ти не готовий так зразу відповісти, так?
Так.
Окей. А Міка?
Так, точно, так.
Тоже подобається. А чим тобі Міка подобається?
Тому що я, е, е, тому що я наїжджаюсь.
Ти з нею граєшся? В тебе є якісь плани на Міку?
Нема що, я нема, мене нема панів, я, я піду куплю.
Що це за нова тема, це купляння?
Так я, я йду куплю пани і туди би, е, побіжу, дам тобі пан.
Давай швиденько. Давай швиденько. Е, Тоні, е, скажи, будь ласка, е, тобі подобається грати в футбол?
Так.
А татко, тобі подобається грати в футбол?
Так.
Добре. Тоні, яка твоя улюблена їжа?
Е, Квіти! Я.
Як? Ходи сюди, сядь.
Квіти, як що що? Ой, пав я на тат.
Сідай біля тата. Так, що тобі саме більше подобається гамати?
Квітки.
Креветки.
Так.
Добре.
А з фруктів?
Не знаю. Кну.
Давай.
Тоні, ти так гарно копаєш, ми вже всі бачили, як ти копаєш м'ячик. Скажи, будь ласка, в тебе є якісь плани е, в майбутньому?
Ой, я я е, ну, ну тапочки. А! Уа!
Тонічок, ходи сюди.
Татко, мені ще не подобається інтерв'ю.
Не подобається?
Ні, мені ще не подобається.